На другу, на другу сторону. Давайте підемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Було, було клювання, тріпнуло вудочкою. Та що об тебе? Та ну. Дивись, який там бурун пішов. Дивись, який там пішов бурун. Ні, вона взагалі на гачку не була. Щось чуть-чуть опір поставила, але... Ну, є, дивись, третій раз добрала. <laughs> Третій раз добрала, друзі. Не попадала, не попадала. І на тобі. Гарний, великий. Що ти робиш? Що ти робиш? Я мушу вудку забрати з екрану, тому що... Що робиться? Давайте я хоч одну фотку зроблю. О! Втікла. Не, не взяв її в руки. <laughs>